Лижній мікс, перший сорт, п'ятнадцять кілограм, три з половиною євро за кілограм. Починаємо з куртки лижньої, емочка, розмір. Так виглядає. Далі у нас штани. Штани лижні. Досить гарні, з кишеньками, білі. Теж десь розмір М-ка. Далі у нас лижні штани, це вже йде більший розмір, L, ікс ел. Сіренькі. Сіренькі штани. Це теж досить такого гарного великого розміру. Далі у нас курточка лижня. Теж досить великого такого розміру. Багато теж кишень має. Ой, далі у нас штани на підтяжечках, як комбінезончик. Бачимо на таких підтяжечках і на е, цей більшого такого розміру, на замочку, це як комбінезончик. Отак виглядають. Далі у нас іде штани, теж лижні, шоколадного такого кольору. Далі знов коричневі, такі лижні, теж більше такого розміру. сорок восьмий пише. Комбінезон. Спортивний такий лижній комбінезон невеликого такого розміру, десь емочка. Далі у нас лижні курточка, гарна така, з замочком. Це є елічка в нас розмір. Далі сірі. Сірі штани такого більшого розміру на підтяжечках. Дуже гарні теж. Далі у нас знов штани лижні такого насиченого яскравого кольору. Потім у нас курточка лижня тридцять восьмого, емочка, спортивна лижня така. Далі у нас штани лижні, такої есочка, десь розмір. Ще в нас такі штани лижні, чорні, гарні теж. Потім у нас курточка, курточка лижня, такого гарного кольору. Потім чорні, чорні лижні штани. Теж десь емочка, елічка розмір. І останні штани у нас зеленого такого гарного кольору, теж такого елічка, розмір. Для замовлення пишіть нашому менеджеру.